Ця заява направлена до Офісу Генерального прокурора, Генеральному прокурору Костіну Андрію Євгеновичу. Заява про кримінальний злочин, передбачений частиною 1 статті 109 в сукупності з частиною 3 статті 28 Кримінального кодексу України, вчинений фізичними особами, особами без національності і конституційного громадянства, Карпенко Світланою Олексіївною, Ігнатенко Вадимом Миколайовичем, Стрільчуком Віктором Андрійовичем, які безпідставно вдають з себе колегію суддів Третьої судової палати Касаційного цивільного суду Верховного суду. Я, заявник, усвідомлюючи всю ступінь кримінальної відповідальності, передбаченої статтями 383 і 384 КК України про завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину та завідомо неправдиві покази, повідомляю про кримінальний злочин, який підпадає під кваліфікацію частини 1 статті 109 в сукупності з частиною 3 статті 28 Кримінального кодексу. Розшифровуємо дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також змова про вчинення таких дій. Караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. Це кваліфікація частини 1 статті 109. Кримінальне правопорушення визнається вчиненим організованою групою, якщо в його готуванні або вчиненні брали участь декілька осіб, три і більше, які попередньо зорганізувалися у стійке об'єднання для вчинення цього та інших кримінальних правопорушень, об'єднаних єдиним планом з розподілом функцій учасників групи, спрямованих на досягнення цього плану, відомого всім учасникам групи. Це ми розшифрували частину 3 статті 28 Кримінального кодексу України. Далі. Вчинені фізичними особами, особами без національності конституційного громадянства самостійної української держави України Карпенко Світланою Олексіївною, Ігнатенко Вадимом Миколайовичем та Стрільчуком Віктором Андрійовичем, які у відсутність встановленого Конституцією України громадянства самостійної української держави України, а також у відсутність закріпленого законодавством статусу професійного судді, узурпували судову гілку влади та у відсутність відповідного профільного закону здійснюють судочинство в суді, який не було утворено відповідно до Конституції України законом.
Детально по факту даного закінченого кримінального злочину, що визначено частиною 1 статті 13 Кримінального кодексу України, далі КК України, можу повідомити наступне. Наразі Верховним судом у складі колегії суддів Третьої судової палати Касаційного цивільного суду, а саме судді доповідача Карпенко Світлани Олексіївни та суддів, які входять до складу колегії Ігнатенка Вадима Миколайовича, Стрільчука Віктора Андрійовича, відкрито провадження номер 61-7158 СК 22 у справі номер 204/294/22 за моїм цивільним позовом до державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати за касаційною скаргою державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 25 березня 2022 року та постанову Дніпровського апеляційного суду від 01 липня 2022 року. Частиною 1 статті 9 Конституції України, документ 254К 96-ВР, закріплено, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Це пряма норма Конституції. В свою чергу, положеннями Загальної декларації прав людини 1948 року, стаття 10, Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, документ, пункт 1 статті 6, а також Міжнародним пактом про громадянські і політичні права від 1966 року, документ, пункт 1 стаття 14, чітко визначено, що кожен повинен мати право на справедливий і публічний розгляд справи компетентним, незалежним і безстороннім судом. Незалежність судової влади є необхідною для реалізації цього права. Засадничими принципами статті 13 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, ратифікованої Верховною Радою України Законом України від 17 липня 1997 року номер 475/97-ВР про ратифікацію Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, першого протоколу та протоколів номер 2, 4, 7 та 11 до Конвенції, визначено, що кожен, чиї права та свободи, визнані в цій конвенції, було порушено, має право на ефективний засіб юридичного захисту в національному органі, навіть якщо таке порушення було вчинене особами, які здійснювали свої офіційні повноваження.
Статтею 8 Загальної декларації прав людини, прийнята і проголошена резолюцією 217 А3 Генеральної асамблеї ООН від 10 грудня 1948 року, визначено, що кожна людина має право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом. Розділом 8 правосуддя чинної Конституції України встановлено, що правосуддя в Україні здійснюють виключно суди, делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Стаття 124 Конституції України. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Це стаття 125 Конституції України, яка в даному випадку не виконана по відношенню щодо утворення Верховного суду без слова «Україна». Правосуддя здійснюють судді, стаття 127 Конституції України. В першій редакції це положення звучало з словом «професійні судді». Дальше, в подальшому, вносячи зміни, це слово було видалено. Призначення на посаду судді здійснюється президентом України за поданням Вищої ради правосуддя в порядку, встановленому законом. Це стаття 128 Конституції України. До цього подання вносила Вища рада юстиції до внесених змін, знов-таки незаконних. Суддя, здійснюючи правосуддя, є незалежним та керується верховенством права. Основними засадами судочинства є рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом, змагальність сторін та свобода в наданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості, гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. Це також положення статті 129 і розумні строки розгляду справи судом. Беручи за основу наведене вище в контексті наявних у мене копій документів, які були отримані в результаті офіційної переписки представниками нашої громадської організації «Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» з приводу державної правосуб'єктності установи з назвою Верховний суд та представників представленої в даній справі колегії осіб, мною було заявлено про відвід даної колегії Верховного суду у складі колегії суддів Третьої судової палати Касаційного цивільного суду.
А саме судді доповідача Карпенко Світлани Олексіївни та суддів, які входять до складу колегії Ігнатенка Вадима Миколайовича, Стрільчука Віктора Андрійовича. Від розгляду справи номер 204/294/22 в провадженні Верховного суду за номером 61-7158 СК 22. Подані мною заяви про відвід зазначеної колегії суддів, а саме заява 01 від 19 серпня 2022 року, 02 від 22 серпня 2022 року, 03 від 25 серпня, 04 від 29 серпня і 05 від 6 вересня 2022 року ґрунтуються виключно на нормах чинного національного законодавства України, підкріплені висновками з рішень Конституційного суду України, а також копіями відповідної доказової бази, що додавалися до цих п'яти відводів. В кожній з поданих мною заяв про відвід зазначеної колегії суддів я наголошував на невідповідності певних конкретних задокументованих моментів по відношенню до положень чинної Конституції України. В кожній з поданих мною заяв про відвід я пропонував зазначеним особам, а саме судді доповідачу Карпенко Світлані Олексіївні та суддям, які входять до складу колегії Ігнатенку Вадиму Миколайовичу, Стрільчуку Віктору Андрійовичу, звернутись до Генеральної прокуратури або до Служби безпеки України та оформити явку з повинною згідно до частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Натомість ухвалою від 6 вересня 2022 року в прагненні захистити мої права, я беру в лапки, на суд, встановлений законом, зазначеною колегією було постановлено рішення про накладання на мене штрафу в розмірі 744 гривні 30 копійок за зловживання процесуальним правом. Отже, з огляду на викладене, зазначені особи неодноразово були мною повідомлені про злочин, в якому я не маю бажання приймати участі в статусі будь-кого. І я намагався припинити, який я намагався припинити. Але вони, встановлені особи, на моє прагнення припинити злочин відреагували неадекватно, видавши черговий письмовий доказ у вигляді ухвали проти себе. В контексті наведеного вище відповідально заявляю, що заявленими протиправними злочинними діями фізичних осіб Карпенко, Ігнатенка і Стрільчука мені особисто було завдано моральної і матеріальної шкоди, яку я оцінюю сукупно в розмірі 500 тисяч гривень.
Відповідно до положень статті 2 Кримінального процесуального кодексу України, далі КПК України, завданнями кримінального провадження є захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, а також забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування і судового розгляду з тим, щоб кожний, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини. Жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Частиною першої статті 9 КПК України визначено, що під час кримінального провадження суд, слідчий суддя, прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчий, інші службові особи органів державної влади зобов'язані неухильно додержуватися вимог Конституції України, цього кодексу, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, вимог інших актів законодавства. Положеннями наказу Офісу Генерального прокурора від 30.06.2020 року номер 298 про затвердження положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, встановлені строки внесення відомостей до ЄРДР, визначені наступним чином. Унесення відомостей до реєстру здійснюється з дотриманням строків, визначених КПК України за цим положенням, а саме про заяву, повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення у термін, визначений частиною 1 статті 214 КПК України, призначення слідчого, дізнавача, уповноваженої особи іншого підрозділу, процесуального керівника, прийняття до провадження при фактичному отриманні матеріалів кримінального правопорушення невідкладно. В редакції Кримінального процесуального кодексу України, яка є чинною на момент подання мною відповідної заяви про злочин, визначено, що відповідно до положень статті 214 КПК України слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування. Це частина 1 статті 214 КПК України. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це частина 2 статті 214. Здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Це частина 3 статті 214 КПК України. Слідчий, уповноважений на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Це частина 4 статті 214 КПК України. Отже, як бачається з положень частини 1 статті 214 КПК України, обов'язок із внесення відповідних відомостей про вчинене кримінальне правопорушення покладається на слідчого, дізнавача, прокурора, уповноважену особу, до якого надійшла заява, повідомлення про таке діяння, або в разі виявлення кримінального правопорушення слідчим, дізнавачем, прокурором самостійно з будь-якого джерела. Крім того, визначений частиною 1 статті 214 КПК України обов'язок слідчого або прокурора не вимагає оцінки цими суб'єктами такої заяви, повідомлення на предмет наявності ознак складу злочину для того, щоб вчинити процесуальну дію, яка полягає у внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР. Такі вимоги не передбачають здійснення оцінки обґрунтованості заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, а передбачають лише обов'язок уповноважених органів здійснити фіксацію наданих особою відомостей про кримінальне правопорушення, які вона надає усвідомлено для реалізації відповідними органами завдань кримінального провадження. Отже, слідчий, дізнавач, прокурор, отримавши заяву про кримінальний злочин, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР. Іншого статтею 214 України не передбачено.
Також хочу застерегти і нагадати уповноваженій особі, яка прийняла дану заяву про кримінальну відповідальність, передбачену положеннями частини 1 статті 396 КК України, приховування злочину, згідно якого заздалегідь необіцяне приховування тяжкого чи особливо тяжкого злочину, наприклад, невнесення відомостей за заявою про злочин до ЄРДР посадовою особою, карається арештом на строк до 3 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк. Враховуючи зазначене вище, керуючись нормами чинного законодавства, вимагаю прийняти і зареєструвати дану заяву про вчинений кримінальний злочин, що має ознаки, передбачені частиною 1 статті 109 в сукупності з частиною 3 статті 28 Кримінального кодексу, вчинений встановленою групою осіб. Відповідно до положень частини 1 статті 214 Кримінального процесуального кодексу України КПК України, наказу Міністерства внутрішніх справ України від 08.02.2019 номер 100 про затвердження порядку ведення єдиного обліку в органах підрозділах поліції заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події, та наказу Офісу Генерального прокурора від 30.06.2020 року номер 298 про затвердження положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення. Документи на момент подання даної заяви про злочин є чинними. Вимагаю внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань ЄРДР впродовж 24 годин після прийняття моєї заяви про вчинений кримінальний злочин за вказаною в заяві попередньою кваліфікацією та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати мені, заявнику з правами потерпілого, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. На виконання вимог КПК України та наказу Офісу Генерального прокурора від 30.06.2020 номер 298 і наказу Міністерства внутрішніх справ номер 575 вимагаю невідкладно розпочати досудове розслідування у формі попереднього слідства з підстави вчинення кримінального злочину за попередньою кваліфікацією, зазначеною в моїй заяві. Вручити мені, як заявнику з правами потерпілого, пам'ятку про процесуальні права і обов'язки потерпілого, передбачені статтями 55, 5-57 КПК України. Наступне. Надати мені можливість повідомити додаткові свідчення в порядку пункту 6 частини 1 статті 56 КПК України, виключно в рамках відкритого кримінального провадження по зазначеному факту кримінального злочину в моїй заяві. Наступне. Згідно вимог пунктів частини 2 статті 60 КПК України вручити мені документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію моєї заяви про вчинений кримінальний злочин у вигляді талону повідомлення ЄО ЖЕО. Відповідно до вимог пункту 1 частини 4 статті 216 Кримінального процесуального кодексу України після внесення до ЄРДР моєї заяви передати кримінальну справу за моєю заявою про злочин за підслідністю до слідчих органів Служби безпеки України. Повідомляти мене про кожну дію в ході досудового розслідування письмово. І останнє, те, що я вимагаю, досудове розслідування провести у встановлений законом строк. Цього вимагаю не тільки я, а і Кодекс КПК України. До заяви додаються всі матеріали, які були висвітлені на нашому сайті і в попередніх відео. Це заяви про відвід колегії суддів з першої по п'ятої разом з додатками. Для глядачів на YouTube повідомляю, що ви можете перейти за посиланням, яке буде розміщено під відео, на сайт, в якому будуть міститися якраз гіперпосилання на зазначені матеріали. Дякую за увагу.